Вітаємо! Влітку навкруги дуже багато таких відтінків персикові, абрикоси, і дизайнери мають натхнення від природи, і кожного літа в літній колекції завжди є персикові відтіночки. Kris Line в цьому році не виключення. Чудова колекція Rosaline в такому ніжному персиковому відтіночку. Зараз розкажу по формі, по моделі. Два шару мережева, всередині нееластичне, міцне, яке добре тримає вашу форму, ваші важкі груди. Це білизна для середніх і великих грудей, для жінок з пишними формами. Вона дуже ніжна і нарядна. По центру є така прикраса з логотипом Kris Line. Широкий стан, він добре фіксує тут бюстгальтер і дає глибину цій чашці. І ви бачите, в такому дизайнерському поєднанні, начебто нахрест, дуже гарно виглядає. Чашечка має бокову корекцію. Пояса у Kris Line, вони всі такі гарні, повномірні, зручні, широкі. І має 3 ряди гачків, і в довжину ще 4 ряди. І це дозволяє більше, але менше собі краще відрегулювати ваш об'єм. Всі бретелі, вони такі не розтягуються з часом, дуже зручні, м'які, широкі. Чим більше розмір, тим ширше бретелечки. Саме мережево прикрашено дуже ніжним, гарною такою вишивкою з люрексом, який так ніжно поблискує серед сонячних таких промінів літом і весною. Польський виробник Kris Line в ніжно-персиковому відтінку. Це буде альтернатива також і бежевої білизні, коли ми вдягаємо під світло і її не видно. І сам по собі дуже ніжний відтінок, який добре пасує під засмагу і підкреслює вашу засмагу. У всій білизні Kris Line труси виготовлені дуже з високоякісної. Я не можу вам передати через камеру, але начебто як шовк, дуже гладка, ніжна така мікрофібра. Це модель з високою посадкою, вони візуально виглядять на розмір більший, це треба враховувати. І вона дуже зручна, до речі, висока посадка і ніжність тканин. Я вже казала в попередніх відео, мені здається, що саме ніжна мікрофібра у виробника Kris Line. Модель Rosaline, виробник Польща, Kris Line.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.